Світ добра казковий дивний нам дарує крила, золоту країну мрії в казках ми відкрили. Скринька відкривається, казка починається, там скарби несмітні, справжньої чарівної мудрості віри і розуміння світла.
Доброго здоров'я, малята, любі хлопчики і дівчата. Давайте познайомимось. Мене звуть тітонька Олеся. У мене є чарівна скринька, в якій живуть добрі і мудрі казки. Давайте подивимось, що сьогодні приготувала нам наша чарівна скринька. Тож сьогодні ми будемо слухати казочку «Пелюстка і квітка».